Всім доброго дня! 17 березня 2024 року. Село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Давненько я вже не виходив в ефір. Ну, звичайно, якщо ви дивились мої відео на каналі, знаєте, де я знаходжусь. Знак зараз я вдома. Трішки заїхав. Зараз сьогодні таке відео коротеньке роботи на винограднику в березні. Як ви бачите, виноградник ще в стані спокою, ще собі спить. Відкривати поки його ніхто не буде. Зима в цьому році була тепла, ну так як і останні зими. Максимально морозу було мінус 19, мабуть, дня 2-3 таке було. Ну, виноград, я думаю, нічого йому страшного не було. Він вкривався перший раз повністю лише одним листям. А поверх листя, як ви бачите, тут було агроволокно прикрито, щоб воно не літало, або просто мішками з-під цукру. Так воно. Оце вже перевірено. Ми вже, бо з землею я говорив, що важкувато землею вкривати, коли я не вдома, то непроста ця робота, з землею самому це все рити. Оце я зараз вийшов зняти відео, і сонечко появилося. До того був такий пасмурний день. І температура така в градусів 15 тепла. Що зараз можна зробити? Які роботи, вона як на кінець, на середину березня вже, кінець березня. Ну, так як я потрапив додому, зараз нас займаємося тим, що можна замінити стовпчики, зробити всякі ремонтні роботи, в основному дріт натягнути, щось там підрихтувати, підфарбувати. Тут у нас був ряд, були деякі дерев'яні, ми змінюємо їх на металічні, вже вони своє, як кажуть, відслужили. На металічні, натягуємо дріт. Ну, часу теж не вистачає. Тут ще в процесі, як ви бачите, тут дроти тільки закінчили роботу. Тепер це все виглядає естетичніше і буде це все нормально. Виглядають шпалери, також такі ручні натяжники, різні тут варіанти. Вона куплялася тут різьба і вручну робилася вона. Ну, тепер значно краще. Ще декілька тут треба буде днів попрацювати, поробити, це все навести лад. Так все ще спить. Відкривати ми рано не будемо. Як завжди, відкриватиметься десь у травні на початку. Знімаємо ці всі прикриті агроволокна або Мішки листя залишаємо, щоб воно типу туди заходило повітря, ніби воно дихало. Звичайно, там буде прям парниковий ефект, <laughs> можливо, трава ростиме. Однак я так знаю, що буду тримати до останнього. Ну, не я, хто буде тут займатися. До останнього, і він не вимерзне. А потім вже підв'язувати. Тому що заморозки в нас бувають і навіть числа 10 травня, ну, то вже як погода. Тут нічого їй не прикажеш. Ну, наприклад, ось Юпітер, тут він не вкривався, кущ, бачите, вже потужний, 7 років, вже його важко і пригинати. Можливо, будемо його і міняти, прищіпати. Також на цей період зараз можна займатися тим, що пророщувати чубуки. В цьому році ми дуже пізно, пізно цього не зробили. І вони в нас досі ще не пророщувались. Лише вчора переклалися для зберігання, для прищеп у холодильник. Стандартно волога тканина, пакет, чубук і в холодильник. І так вони у нас чудово зберігаються, нічого не розбрунюється. Тільки пакет цей потрібно провітрювати раз у 10 тиждень, 10 днів, і все буде добре. Це вже перевірено. І також взялися деякі чубуки для пророщування, для саджанців. Ще якісь будуть відбиратися. Тому в основному зараз це процес пророщування. Можна навіть садити саджанці. Посадили, прикрили, поки, можливо, якісь, бо ще такі перепади є морозу вона. Ось так. До речі, якщо комусь щось потрібно з посадкового матеріалу, саджанців зовсім мало там залишилось таке. В основному технічні сорти і там я перелік напишу, там в основному динька залишилася, і щось вона не розійшлася. Вона там саджанців 6-7 є, там гарне коренева там. В основному чубуки, якщо зараз, то можете звертатися, там я вкажу координати, вона там по вайберу найкраще писати, бо на дзвінки не маю дуже часу. Вона там відписалась, якщо щось уточнили, там номер. Вона. Ось такі відра батько докупив, бо він займався тим, що я там приймав замовлення, а він попакував отакі відра, купив і порозписав собі сорти, тому що маркуванням займався я, а він так, щоб йому краще знаходити, попідписував ці всі відра, і туди понакладав всі сорти, на які йому треба по алфавіту, і так їх знаходив. Вона. Ну, тут таке зараз відро таке, з таких, можна сказати, дефіцитних, підписав ці відра чи маркером білим, чи коректором, не знаю, тут і чорним є. Наприклад, це відро тут всякі у нас Джина, Басанті, Зорінька, Аватар, Голдфінгер, Альянс, Сюзанна, Рататуй, Мускат Медовий, Міно, Щелкунчик, Гран-прі, Хеллоуін. Ну, звичайно, багато що вже немає, тому що термін вже скоро квітень.
Тільки я їх дістав із підвалу, де вони зберігалися, вона там трохи там. А так нічого. Ну, що тут можу сказати по цьому відрі? Є тут ще й голфінгера багато є. Трішки ось рататуя. Трішки рататуя є. Також і щелкунчика трохи є. Зоріньки трохи є. Ну, аватара Хеллоуіна немає. А так, кому що буде потрібно, звертайтеся. Ну, зараз основне це пророщування саджанців, і заготівля черенків. Ну, такі зараз роботи, зараз нічого такого зробити. <laughs> В основному зараз пророщуємо чубуки собі для саджанців, зберігаємо свої чубуки для прищеп, дивимося за їхнім станом, займаємося різними там роботами на винограднику, поки такими різними ремонтними, можна підживлювати міжряддя, там, перегноєм. У нас тут починається заростати травою тут. Ну, мабуть, ми не будемо, бо немає часу робити це все чорний пар, типу це все сполювати, тому що тут новий ряд і тут трава почне заростати. Також у нас тут був один ряд ожини. Вона і корчується, і все одно вона росте, як не знаю як, вже роздаємо ці саджанці, кажу, приходьте, викупуйте, забирайте, все одно вона росте. Тому якось так вона. Також зніму відео, покажу, які препарати були придбані для обробок на цей сезон. В основному бралися такі великі фасовки. Перший раз ми брали завжди невеликі, ну так взяли на два сезони. Ну, стандартні препарати, ті, що завжди. На цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Кому що цікаво, звертайтеся, пишіть. До зустрічі. Всього самого найкращого. Слава Україні!